Що, народ, давайте знову ще чергова байка вам від вуйка Михася про, про шефа і про його канадські ці, блін, приколи. Забаганки, ви пам'ятаєте, я тут мав зняти замок запалення. Коротше, там виявляється отакі болти. Вони не мають граней, вони внутрішні і вони отакі круглі. Я не знаю, як їх туди закручують, чи там невеличкий еліпс. Коротше, так просто отам їх відкрутити нереально. Він замучив чувака ще одного, тут теж колись він тут працював. Приїдь, приїдь, відкрути. Цей взяв, коротше, такий пробой довгий і гатить отут цей болт. Він гатить по тому болту і каже: чувак, та то нічого з того не буде. Каже, я не хочу просто розбирати, бо це новий мотоцикл, він двісті кілометрів проїхав всього-навсього. І він загубив ключі, блін. Я кажу до нього, як ти губиш ключі, купив мотоцикл, зроби зразу п'ять дублікатів. Положи собі їх десь, не знаю, на кожному кроці почепи собі на шию, в гаражі, вдома, ще десь там. Ну, йолки-палки. Або джі пі ес-трекери собі чіпляй до тих ключів, чи що. І постійно хоче звалити вину на мене, що я загубив ключі, бо то я його там, е, бо я його запихав. А то така була історія. Жовтень, кінець сезону, задощило, він лишив його під гаражем, там, де мотоцикли стоять. І каже до мене, е, я забув, я не мав часу, запхай його всередину. Ну, тобто виходить, що він припаркувався перед гаражем, гараж він не відкривав, ключ він, значить, забрав з собою. Бо я завжди кладу в офісі. Кажу, ну нема в офісі, ну де ще? Я не знаю, шукай, де ти їх діваєш. Буквально вчора. Сідає в секвою, ми помінялися з ним, от він пригнав Аутлендера. Ой, та, та, Аутлендера пригнав, а бере секвою. А де ключі від дверей? Бо там в Тойотах різні ключі, один від дверей, а другий від замка. А де ключі від дверей? Я кажу, так ти ж минулий раз відкривав, ти мені сказав, що машина відкрита, бо ти маєш ключ тільки від замка. Та? Серйозно? І вже буде на мене грузити, типу, що я десь ключ просрав. Я кажу, ні-ні, чувак, кажу, ти не навішуй на мене. Кажу, бо ти їх сам десь постійно порозсираєш, кажу, я винен. Ну, коротше, чувак щось там стукав, стукав і каже, дивись, чувак. Я не хотів цього, кажу, йому говорити. Ну тут треба відкрутити руль, треба відкрутити траверсу верхню. Ну, колись мотоцикла теж мав, крутив, ну я знаю, як це робиться, але новий, не хочу це все зривати, тут гайку зривати, тут болти відкручувати. Ну, таке називається за дурною головою, ні рукам, ні ногам нема спокою. Він, певно, подзвонив на Honda Service, чи чувак мені каже, а за таку роботу в Honda Service хочуть, ну, дев'ятсот баксів. Ну, а він буде чуваків задовбувати, я три години вже біля нього просидів, ще три години, ну, все одно вийде дешевше, чим загнати на сервіс. Ну, але покумарити людей, понапрягати туди-сюди, розробити вітер, розумієте? Така о штука, така байка. Не знаю. Зараз він приїде в другій годині, я його спитаю. Хоче, я йому оце розберу. Не хоче, як хоче. Хоче, хай жене на, на сервіс Honda. Всім папа, бувайте, давно нічого не розказував. Там вже трошки щось під, підробив, якісь там штуки, то покажу вам.